Доброго дня, ну дуже коротенько. Приїхала Zoe 52 кВт в фантастичному кольорі. Швидкий порт зарядки, 17 колеса. Мінімальний пробіг тут 53 тисячі, щось таке. Два ключики. Підігрів керма, підігрів сидінь, навігація. Вон, бачите, 53 тисячі пробігу. Задній ряд взагалі не їздили, бачите, там ще в пакетах все. Є другий комплект гуми. Всі думають, що тут нема багажника, а я вас здивую. От прям здивую багатьох. Дивіться, тут не тільки багажник є, а в нього входить повністю всі чотири колеса, які на авто ставляться на другий комплект. Ну, мало які авто можуть так похвастатися. Тому, ну, мене здивувало. Не знаю, як вас, але мене здивувало. Гарний стан, 53 тисячі. Зарядки, консультація, все як заряджати. Якщо треба буде доставити в інше місто, доставимо. Якщо треба буде зробити дофінансування, зробимо. Якщо зробити трейдин, теж зробимо. Ще така є біла, вона дешевша. Цінник на це авто прямо на цьому відео. Біленька буде за 13 грошей, можна її буде забрати. Гроші у нас рахуються поки американські. Але євро вже, ви знаєте, 1,2. Так що на цьому відео є мій контакт, є ціна на авто. І у нас там на майданчику і в салоні під сотню вже електромобілів. Працюємо для вас, щоб ви могли вибрати, потестувати. У нас прямо на адресі МРЕО оформимо там за 2 години. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.